Всім привіт, всім привіт, друзі! Я вам щиро вдячна за привітання з моїм днем народження, за побажання. Нехай вони здійсняться. Мені дуже-дуже приємно. Щиро, щиро вам вдячна. А я вам трошечки хочу поставити звіт про мій день народження ввечері. Карлуся запросила на вечерю нас. Так неочікувано це було. Ну, сказали, замість подарунку ми запрошуємо вас на вечерю. Це наш улюблений ресторанчик Якумі, там подають е, ось такі страви. Ми наїлися і суші, і креветочок, і чого ми там тільки не їли. Ну, <laughs> коротше, дуже ми задоволені. Е, гарно поспілкувалися, смачно поїли і всі задоволені пішли. На дворі була сильна спека, сиділи під кондіком, дуже класно.